Це точно не те, як я уявляв еволюцію гуманоїдів. Напевно, ви вже бачили Нео, але йдеться не про нього. Він став вірусним, тому що його масово знімали і навіть висміювали за незграбність. Якщо ти думав, що це і є вау, додивись до кінця. Автокомпанія X Peng представила гуманоїда Iron і всю презентацію присвятила одному – ході. Він крокує майже як людина, буквально один в один. Глядачі запідозрили, що під тканиною ховається реальна людина, і тоді X Peng прямо на сцені розрізала тканину на нозі, щоб усіх розвіяти сумніви. Я теж на секунду подумав, а раптом там людина з протезом, гаразд, припустимо, віримо їм на слово. Далі цікавіше. Після презентації X Peng пообіцяла кастомізацію. Його можна замовляти різного зросту та типу тіла, стрункий, широкий і навіть з різною гендерною зовнішністю. Так, його можна одягати. Схоже, ми вже купуємо одяг не тільки собі, а й машинам. Покриття еластичне, майже як жива шкіра. Він присідає, піднімається після падіння і нормально згинає хребет, не так, як у тих роликах. І найважливіший висновок, до якого X Peng прийшла за роки тестів: найкраще застосування для гуманоїдів не заводи і не прибирання дому, а комерційні завдання, презентації, демонстрація товару, сервіс для клієнтів. Чесно, звучить логічно. Там цінують ходу, міміку та присутність. А ви б хотіли, щоб вас обслуговував такий робот?